Зараз я вам на прикладі цієї ручки поясню, як же відбувається працевлаштування психологічно для любої людини. Ну, на прикладі ручки буде складно, розкажу на прикладі потопаючого. Тоне людина в пучинах морських, в пучинах річних і так далі. Вона тоне, і про що вона думає? Вона думає, хоч би вижить, хоч би вижить і так далі, і її хтось рятує. І вона каже: "Ти мене врятував, я тобі от перепишу зараз квартиру. Я вижив, все, я перепишу квартиру". Допливають вони до берега, людина така думає: "Ну, я ж, в принципі, жива, жити мені треба десь. Ні, квартиру не дам, машину перепишу. Машину перепишу, вот, переоформлю". Вот, доходять вони до машини, вона вже обтирається, вона розуміє, що вона в безпеці, і каже: "Дружище, я б на твоєму місці, я б теж спас би другу людину. Спасибо, вот тобі моя рука, спасибо тобі". Вот. І так работає психологія моя, ваша, наша, люба психологія так работає. Як працює працевлаштування? Дзвонить людина. Каже: "Так і так, жизни нема, грошей нема, шумно дуже, понімаєте, що таке шумно. Вот, хочемо виїхати, лишь би яка робота, лишь би яка робота". Все. Вона, людина виїжджає, така: "О, хорошо, сирен немає, я виспалась, все, вже в безпеці". І тут сразу злі язики. Злі язики, старожили, які кажуть: "Куди ви приїхали, ми тут нічого не зарабатуємо. Кадась ми працювали в Польщі, нам там доплачували, за праздники доплачували, в суботу доплачували, за все, короче, доплачували. Кадась був долар по 8", і всегда у таких людей завжди там краще. Завжди у сусіда товще, довше, зеленіє, і завжди там краще. Там було краще, тут погано. І людина така каже: "Да, я вибралась, ага, надо, значить, вибрати лучшу роботу". І всі стають такими попригунчиками. Тобто людина приїхала на першу роботу, їй кажуть: "Куди ви приїхали, злі язики, є краща робота", ви починаєте вспоминати, що десь там краще було. Ви їдете на другу роботу, розумієте, що там та ж сама що там работать надо, що там тяжело, там є свої плюси і мінуси, як і на первой, можна було в первую не міняти. Потом ви їдете на третю роботу, думаєте: "Ну я ж уже умнее, я уже умнее, я виберу роботу" і так далі. І пошло-поехало. І ми самі іспортили собі репутацію, от особливо в Польщі. Там в Польщі просто птичий базар, там просто птичий базар. В Литві поспокійніше, в Литві ще литовці до нас нормально відносяться, там вони русскоязичні, приветливі до нас, житло там найдешевше, харчі там найдешевші. З 7 ранку працюйте, як біла людина. І все одно жінки приїжджають і починають міняти вакансії. І я просто вам просто застерігаю. Перше, Не будьте такими попрыгунчиками. Да, я согласен, всі роботи тяжелі, всі роботи складні. І є, буває, ну, не всегда, но редко, буває несоответствие. Например, ну, людина там, ну, стала боліть, к примеру, там, не переносить якийсь процес, или там якась там алергія. Ну, от, то, що від вас не залежить, от конкретне несоответствие. Тогда да, можна перевестись, можна попросить, попроситься нормально. Обычно люди хитрять, вони кажуть: "Та ні, ми зараз їдемо домой", а ми всі, от, наприклад, по Литві, ми всі друг друга знаємо, всі рекрутери друг друга знають, всі агенції, всі, от лично я вас можу влаштувати на любу, практично на любу агенцію в Литві. Ну, я не знаю, на яку я не можу. Ну, я на всі можу влаштувати вас. У мене везде є знайомі, везде є люди, везде є там різні методи подачі і так далі. Так що, резюме. Всі роботи важкі, всі роботи складні. Не шукайте легких робіт. Для вас краще приїхати на роботу, стиснуть зуби і працювати до результату. Місяць, два, три ви отработали, отложили якусь там енну суму денег, приїхали в Україну. І якщо ви починаєте міняти, ну, вам же хуже. От так працює психологія. Раніше такого не було. Раніше звертались люди по сарафанному радіо, що є, яка робота. Ага, я дивився по людям, які там помоложе, на склади, постарше там туди можна, сюди можна. Люди делали візи, і вони їхали, працювали мінімум півроку, рік. Зараз дуже багато стало попригунчиків. Так що, кому треба робота, звертайтесь і не міняйте коней на переправі.